Збираємо чорнобривці для квасу чи шампанське. У мене є відео за минулий рік, але там тільки кусочок. Зараз хочу зробити повний, показати цикл. І так, збираємо для початку 50 штук чорнобривців. Згідно рецепту, на 50 чорнобривців квіточок ми кидаємо пів кіло цукру. І кидаємо десь 30 грам, 2 чайних ложки, 2 столових ложки лимонної кислоти. От у нас лимонна кислота 25 грам була. Ми ще трошки відміряли і 2 ложки. От. І потім заливаємо 5 літрів водички. Добре розмішуємо і залишаємо на десь добу-півтори в кімнаті. Розмішуємо і добренько-добренько. І залишаємо, нехай починає бродити. 3 доби пройшло, і ми будемо розливати в пляшки цей сок. От, вибираємо. Подивіться, якого гарного кольору у нас це шампанське. От, сочок розовеньке вийшло. Розлили по пляшках. Вийшло 4 пляшечки. В кожну пляшечку ми по 2 квіточки чорнобривців кинули для більш насиченого смаку. Подивіться, якого гарного кольору вийшло в нас напій. Не долили кожну пляшечку, щоб було бродіння. Дуже-дуже гарно треба закрутити кришечки, щоб не зірвало, і в погріб десь на місяць-півтора відправимо. Відкриваємо шампанське. Акуратненько, акуратненько. Шампанське з чорнобривців. Ну, може, квасок. О, і ще квіточка боль. О, подивіться, яке. Ой, а яке ароматне, який. Ну, зараз спробую.
Ой, дуже смачне. Будьте здоровенькі, експериментуйте, готуйте гарні напої, салати, закуски. Будьте здоровенькі.